Колишня депутатка Верховної Ради, а нині військовослужбовиця Надія Савченко звернулась до всіх українців. Спростувала чутки про те, що вона знову потрапила в полон до росіян. Спростування опубліковане на її офіційній Фейсбук-сторінці. Так як знову почали розповсюджувати фейки щодо долі Надії, її полону, мусимо знову, без усіляких в лапках мхатовських пауз, спростовувати ці чутки. Робимо це так швидко, як дозволяють обставини на фронті, йдеться у дописі. Повідомлення супроводжується зверненням самої Надії Савченко, яка записала відео у військовій формі. Далі мовою оригіналу.
Вітаю, Україну і українці! Скільки вже можна вчити не вірити російським фейкам і не розносити брехню по світу? Не вбили мене, не в полоні я. Вільна і жива. Борюсь за волю України і українців. Зустрінемось, переможемо. Надія є.
Раніше журналіст Всеволод Філімоненко у розмові з екс-нардепом Ігорем Мосійчуком повідомив, що підрозділ, яким командувала Савченко, нібито опинився в оточенні під час нічної операції поблизу села Синьківка на Харківщині. Цю чутку підхопили російські пропагандисти, які заявили про в лапках взяття Савченко в полон і з мішком на голові вивезли в Росію. Нагадаємо, що Надія Савченко вже була в російському полоні, куди потрапила у 2014 році. На Донбасі під час проведення АТО майже 2 роки полонянку утримували в Росії, а її визволення у 2016 році стало результатом гучних міжнародних переговорів. На той час вона вже півтора року була народною депутаткою. До Верховної Ради її першим номером провела «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Тодішній президент Петро Порошенко надав Савченко звання Героя України. Після низки скандальних заяв Савченко вигнали з партії. У 2018 році народна депутатка була заарештована через підозру в підготовці терактів у Верховній Раді та держперевороту. Навесні 2019-го суд звільнив її з-під варти. Під час повномасштабного вторгнення навесні 2022 року Надія Савченко була мобілізована. У 2024 році народна депутатка Мар'яна Безугла зверталася до СБУ з закликом перевірити діяльність Надії Савченко, звинувативши її в тому, що через її дії росіяни здійснили прорив на одній з ділянок фронту. У відповідь військовослужбовиця звернулася до Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань із заявою щодо нардепки Мар'яни Безуглої. Нагадаємо, раніше екс-нардеп Надія Савченко, як і 2014-го, нібито воює за Україну. Записати гнівне відео її змусили українці, котрі справедливо цікавилися, куди вона зникла з інформаційного поля. Про те, де зараз є Надія Савченко, вона записала сама. Нещодавно Надія Савченко дала про себе знати, коли опублікувала пост про загиблого побратима. Тепер льотчиця записала гнівне відео, в якому розповіла українцям, де вона знаходиться і чим займається. Відео, де у кадрі Надія Савченко у військовій формі відповідає на багато питань про те, де саме вона знаходиться і чому не показує тих, з ким воює. Я справді Надія Савченко, якщо я показуватиму людей, з якими воюю, тому що першою мішенню автоматично стаю я. Друге, я підставляю тих людей, з якими воюю. Мене так само шукають в Україні, мене так само СБУ садило у в'язницю в Україні, провела 2 роки в російському полоні.
Я знаю, що це таке, не потрібна популярність, мені не потрібний піар, мені не потрібно знімати відео, щоб показувати, що робить Україна, емоційно заявила жінка-воїн. В той же час покійний екс-губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль нагадав про свою позицію щодо ситуації з Надією Савченко. Люди добрі, вона в свій час фактично дезертирувала, менше 2 літрів водки не випивала в день. З її вини загинуло 15 людей, п'яна впала з бронетранспортера. Її забрали бойовики російські, до вас, журналістів, питання. Як ви переплутали стюардесу з льотчицею, сказав Москаль. Також він закликав пригадати, як розкручували судовий процес щодо Савченко. Ви бачили, що по Сущенку щось показували на російському телебаченні, чому набрали її захищати Фейгіна та всю цю групу в лапках ФСБшників, адвокатів під прикриттям, зазначив губернатор. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.